Ніч з суботи на неділю близько опівночі була отримана інформація про те, що в одному з нічних клубів погрожують пістолетом. Наш патруль виїхав і був затриманий молодий чоловік, як пізніше виявилося, діючий патрульний поліцейський з травматичною зброєю, на яку він не мав дозволу. Ну, на даний момент, чи має дозвіл взагалі на травматичну зброю, це виясняє вже слідче управління Національної поліції. І ми провели затримання цього патрульного, вилучили у нього пістолет і також були вилучені з землі патрони не використані, тобто пострілів він не здійснював. От, ну, але вважаємо, перш за все, що патрульний поліцейський, він завжди має бути достойно себе вести, бути гідним високого звання поліцейського. Щодо нього буде проведення службового розслідування і однозначно за результатами цього службового розслідування буде звільнення такого патрульного поліцейського.